Гості, гості до нас приїхали, високі, серйозні гості, хто саме розказує. Прибули високі представники Європейського Союзу, нова керівниця зовнішньополітичної служби Є С Кая Каллас і новий президент Європейської ради Антоніо Коста. Вже перебувають у столиці, і це їхній перший день на посадах. Також до них долучилася комісарка з питань розширення Є С Марта Кос. Тим часом на Росії теж прибули гості, ну такі вибухові, яскраві, красиві. Я сподіваюся, що їм сподобалось. В Калузькій і Брянській областях заявили про атаку Б П Л А. Про це йдеться в російських телеграм-каналах. Губернатор Калузької області Владислав Шапша повідомив, що внаслідок падіння уламків безпілотників в районі виникла пожежа і, за його словами, постраждалих немає. Також губернатор Брянської області Олександр Богомаз стверджує, що через атаки дроном повністю знищено житловий будинок у багатоквартирному будинку, пошкоджено скло, балкони і фасад.